Важливо актуалізувати на тому, що болить людині. Це гроші, це здоров'я. І взагалі в центрі таких матеріалів, хоч вони і стосуються сміттєзвалища, все одно в центрі таких матеріалів має бути людина. Як це на неї впливає, що з нею роб-, що з нею робиться, і скільки вона витрачає грошей на те, щоб купувати речі, які стануть сміттям, на утилізацію сміття і навіть на утримання того сміттєзвалища. Бо все-таки податки, які ми сплачуємо до місцевих бюджетів, вони ж також ідуть на утримання цих, цих сміттєзвалищ, на різні баки, на сортування. І, відповідно, це все треба транслювати, доносити, і, бо, ну, людей, ну, гроші – це чи не найбільше, що цікавить людей. Ну, це явно в першій топ-п'ятірці, що цікаво читачам, глядачам, слухачам тощо. І, власне, навіть в час війни, ну, навряд чи вдасться зайти через високі матерії, через екопросвіту, бо, ну, як ми вже тут згадували, екологія сама по собі, вона не є пріоритетом для людей. Тому саме акценти зміщувати на людину, на, на неї, на її потреби, на її оточення і на те, як це на неї впливає.